Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри радощі для всіх. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
Доброго дня, діти! Вітаю вас, шановні дорослі! А скажіть мені, будь ласка, діти, а яка в нас зараз пора року? Так, осінь. А ось послухайте, який я вірш знаю, який написала Федоровська. Він так і називається «Осінь». Осінь на узліссі фарби розбавляла, пензликом легенько листя фарбувала, вже руда ліщина, пожовтіли клени, в пурпурі осіннім тільки дуб зелений. Утішає ясен, не сумуй за літом, геть усі діброви в золотому цвіті. Скажіть мені, діти, а які осінні місяці ви знаєте? Вірно, вересень, жовтень і листопад. А як ви гадаєте, про який саме місяць йдеться у віршику? Звичайно, про жовтень. Осінь розмалювала дерева, кущі в різні кольори і фарби. Золоті, багряні, руді і навіть зелені. А які дерева і кущі ви помітили в цьому віршику? Руда ліщина, пожовтіли клени, дерево ясен, ну і дуб зелений. Діти, вам сподобався віршик? А хочете, просто зараз ми його вивчимо на пам'ять, а потім ви розкажете своїм друзям і рідним. А для того, щоб швидше запам'ятати, нам треба пограти з вами ігри. Перша гра називається «Луна». Я буду казати віршик, а ви повторювати. Ну що, почнімо? Осінь на узліссі фарби розбавляла, осінь на узліссі фарби розбавляла, пензликом легенько листя фарбувала.
Пензликом легенько листя фарбувала. Вже руда ліщина, пожовтіли клени, вже руда ліщина, пожовтіли клени. В пурпурі осіннім тільки дуб зелений, в пурпурі осіннім тільки дуб зелений. Утішає ясен, не сумуй за літом. Утішає ясен, не сумуй за літом. Геть усі діброви в золотому цвіті. Геть усі діброви в золотому цвіті. Друга гра називається «Голосно і тихо». Я буду голосна, а ви за мною будете повторювати тихо. Осінь на узліссі фарби розбавляла. Осінь на узліссі фарби розбавляла. Пензликом легенько листя фарбувала. Пензликом легенько листя фарбувала. Вже руда ліщина, пожовтіли клени. Вже руда ліщина, пожовтіли клени. В пурпурі осіннім тільки дуб зелений. В пурпурі осіннім тільки дуб зелений. Утішає ясен, не сумуй за літом. Утішає ясен, не сумуй за літом. Геть усі діброви в золотому цвіті. Геть усі діброви в золотому цвіті. Третя гра «Закінчи фразу». Я буду починати, а якщо я якесь слово не згадаю, ви його мені підкажете. Добре? Осінь на узліссі фарби розбавляла, пензликом легенько листя фарбувала, вже руда ліщина, пожовтіли клени, в пурпурі осіннім тільки дуб зелений, утішає ясен. Не сумуй за літом. Геть усі діброви в золотому цвіті. А ще я вам, малята, хочу запропонувати намалювати ілюстрації малюнки до цього віршика. Тож беремо кольорові олівці, фарби і починаємо малювати. Бажаю вам успіхів! До побачення!